Торкнувся перший кутовий в сьогоднішній зустрічі. Локатир пробиває, рятує свою команду в цьому епізоді Бойчук. Ну а Третяк на добиванні не влучає. Олександр Пригода другий. Давайте після цього моменту Локатир поперечку влучає після потужного. Дуже жваво у нас футболісти розпочали сьогоднішню зустріч. І дійсно лідери зустрічаються. От іще один момент. Мордас. Мордас намагався Береговському віддати під удар, але до Береговського м'яч не дістався у цьому епізоді. До Береговського м'яч таки потрапляє, і Береговський відкриває рахунок в сьогоднішній зустрічі. Підсумку Трач з м'ячем опинився. Його вертикальна передача точно на Блонського. Блонський віддавав на Сем'янчука. Сем'янчук пробивав. Локатир. Локатир подалі вибивав м'яча від власних воріт. Але зробив це невдало на Третяка. М'яч підхопив Дрекало, і Дрекало подвоює перевагу своєї команди. Ну, а це означає тільки те, що на нас з вами і далі очікує швидкий футзал. Знову момент у Рибака СК. І тут Кукуруц, одразу двоє там проти нього. Таки знаходить він передачею Локатиря, віддає пас на Локатиря. Локатир у межах уже воротарського майданчика рятує свою команду Трач. Сем'янчук може бути небезпечно, і Сем'янчук відквитав один м'яч своєї команди за 3 хвилини 44 секунди до завершення часу першого тайму. Ярослав Сем'янчук від стійки по більярдному. Цю комбінацію Горень. Горень віддав на Локатиря. Локатир вже падаючи змушений був відбивати м'яча подалі від воріт власної команди. Тим часом удар у виконанні Гурака. Власне, з рахунком 2-0 по ходу матчу вели попереду саме футзалісти Рибака СК. А зараз який небезпечний момент. І вже відповідь у виконанні Іваночка. М'яч влучив в хрестовину, але, власне, від хрестовини він вилетів подалі в паркет. А що зараз показує арбітр, що не було взяття воріт. Продовжується у нас матч. Іваночко. Іваночко на Гурака. Гурак пробиває. Рибака АСК розіграли цей аут. Відбувся удар по воротах, але нічим небезпечним він не закінчився. Іваночко пробивав з далекої відстані. Не вистачило сил у першу чергу його удару. Ну і Трач свою команду врятував. А зараз вже момент у Тараса Овчара. Ситуації для того, щоб завдати удар по воротах, аніж сам Дрекало, ніж восьмий номер. Ну, але цього не сталося. Ну, а тим часом 2-2 стає у нас рахунок. Івано-Франківську, звичайно ж, низький уклін усім, хто зараз захищає нашу державу. Третяк розвернувся, пробив Третяк і влучив в стійку.
Титов спиною до воріт команди суперника. Не бачить він нікого там у воротарському майданчику Галії. Тим часом Блонський. Блонський! Який класний удар у виконанні Блонського. Удар по воротах таки не відбувається, але затиснули зараз футзалістів Рибака СК. Представники команди з Івано-Франківська. Удар з далекої дистанції у виконанні Тараса Овчара, але знову відзначаємо вдалу гру Бойчука. Ні, все-таки не від Третяка. Третяк там намагався м'яча наздогнати, але від гравця команди в чорній формі м'яч залишив межі паркету. Зараз небезпечний рикошет. І м'яч таки опиняється в сітці Рибака СК. Пробивав по воротах Локатир. Локатир пробиває класно з розвороту, але Бойчук. Бойчук. Трач тим часом сильно вперед на Третяка, але і близько до Третяка м'яч не доходить. Зберігає він м'яч у володінні для своєї команди. Титов на Роїка. Роїк на протилежний фланг на Гурака. Гурак далі на Титова. Удар з далекої відстані. Класний удар і в стійку м'яч влучає. Після Титов зіграв підіграші, віддавав передачу на Іваночка. Удар знову Титова. Забирає м'яч у володіння своєї команди, віддав на Береговського. Береговський на Дрекала повертає. Класна передача в цьому епізоді на Мориса. І м'яч таки не опиняється в нас у воротах, друзі. Все-таки знайшли в собі сили футзалісти Галії і зуміли вийти вперед. Удар. Удар не сильний Новицького, але дуже такий неприємний. М'яч по траєкторії тікав від Бойчука в цьому епізоді, але все-таки Бойчук зміг його прибрати до власних рук. Зараз момент і 4-2. Титов віддає на Роїка, той Титову повертає. Галіпчак. Знову на Титова. Титов, здавалось би, уже завдасть удару по воротах, але цього не сталося. Знайшов шпарину поміж ніг Локатиря в цьому епізоді Галіпчак. Віддавав передачу, але до Береговського м'яч не дійшов. А зараз такий прихований удар без замаху у виконанні Роїка.